Вітаю, мене звати Псаволод, це медичний центр Алгоритм здоров'я. Сьогодні ми з вами розглянемо алгоритм домедичної допомоги при гіпертонічному кризі. Найкраще положення при високому артеріальному тиску це, звичайне сидяче положення з опущеними ногами вниз. При цьому потрібно, щоб була якась спинка для того, щоб пацієнт повністю розслабив спину. Далі ми беремо холодний компрес із морозильної камери або будь-який інший холодний продукт чи предмет і кладемо в області шиї. Це потрібно для того, щоб звузити судини в області шиї і зменшити притік крові до головного мозку, і тим самим попередити імовірність виникнення інсульту. Далі нам потрібні пляшки з гарячою водою або миска з гарячою водою, які потрібно, нам потрібно буде поставити в область ніг, зокрема підошви ніг. Ми візьмемо рушник, ставимо пляшку під підошву стопи і повністю її. Замотуємо. Це потрібно для того, щоб в області ніг максимально розширити судини і розподілити кров із центральної кровоносної системи до периферичного, тим самим розвантаживши серце і головний мозок. І не забуваємо викликати швидку медичну допомогу. Ось цей комплекс справ допоможе вам зменшити ймовірність виникнення ускладнення артеріальної гіпертензії і виграти е, час до приїзду швидкої медичної допомоги. Якщо сподобалося вам е, це відео, ставте, будь ласка, вподобайки. Якщо у вас виникли питання, пишіть їх в коментарях. А я з вами прощаюсь і все буде Україна!